Вітаю вас на каналі по в'язанню. Мене звуть Катя. Сьогодні поговоримо про популярну пряжу серед майстринь. Це пух норки. Ось так виглядає. В'язала я примірник цей в два складання і з двома додатковими ниточками. Ось такими. В цьому уроці я хочу поговорити не про плюси цієї пряжі, а скоріш про її недоліки і які несподіванки вас можуть очікувати, коли ви будете в'язати свої вироби. Найпопулярніше, що в'яжуть з цієї пряжі, це шапки, шапки та снуди. Перше, з чим я стикнулася, коли в'язала шапку з пуха норки, що дуже складно вирахувати кількість петель, які нам необхідно набрати на наші заміри голови. Наприклад, я робила розрахунок на свою голову, набирала необхідну кількість петель з врахуванням розтягування виробу, але все рівно ця нитка ще більше розтягувалася потім при носці. Тому я раджу керуватися її максимальною здатністю розтягуватися це полотно і потім вже враховувати цю особливість при розрахунку наших петельок для наших шапочок. Отже, дивимось. Цей зразочок я пров'язала трьома патернами і хотіла порівняти, як вони будуть розтягуватись в наших виробах. Перший малюночок я в'язала резинкою 2 на 2. Цей шматочок у нас іде <clears throat> подвійна резинка, ще називають її подвійне полотно чи пола резинка. Її особливість в тому, що коли ми її в'яжемо, у нас виходить, що ми пров'язуємо подвійне полотно. Тобто вона всередині порожня. Можемо так зробити, і ви самі побачите. Приклад такої резиночки я показувала уроком раніше. Так що можете повернутися, подивитися, як її вив'язувати. Далі в мене йде малюночок, дуже схожа на напівпатентну резинку, але її особливість в тому, що наша протяжечка йде за лицевою петелькою, і вона у нас укорочена. Ми її не пров'язуємо разом з цією петелькою. Зараз я вам покажу, щоб ви зрозуміли.
Першу петельку ми знімаємо, другу петельку ми пров'язуємо по малюнку виворітною. І цю петельку, якщо на напівпатентній резинці ми вив'язували її рядком нижче, то тут ми будемо просто перезнімати. А ниточка у нас іде протяжечкою за роботою. Наступну петельку ми в'яжемо по малюнку виворітно, лицьову ми знімаємо і ниточка за роботою залишається. І так в'яжемо до кінця рядку нашого. Що у нас виходить? Що коли ми пускаємо ниточку за роботою, в нас іде усадочка нашої резиночки. Вона в нас не тягнеться, як напівпатентна. Малюнок однаковий, але вона більш щільна. Зараз пров'яжу до кінця. Вив'язуємо тільки виворітні петельки. Лицьові ми перезнімаємо, ниточка у нас іде за роботою. Дов'язали до кінця, розгортаємо нашу роботу і в виворітній стороні ми пров'язуємо всі петельки за малюнком. Тобто виворітні ми пров'язуємо виворітними петельками, лицьові лицьовими. Кромкову петельку ми перезнімаємо. Це в нас іде виворітна петелька, ми її пров'язуємо лицьову лицьовою. Виворітну пров'язуємо, лицьову, лицьову, лицьовою. І так в'яжемо до кінця нашого рядку. Це виворітна сторона, ми її пров'язуємо тут всі петельки. Дов'язали, дивимось. Знову хочу вам розказати більш детально про характеристики цих малюнків. Зараз з вами буду порівнювати, як себе веде полотно в нашій роботі. Я хочу нагадати, що в'язала на цьому примірнику три малюнки. Перший малюнок у нас резиночка 2х2, другий малюночок у нас подвійна резинка, ось вона.
Тут краще видно цей шматочок. І третій малюнок – це в нас резиночка 1 на 1, дуже схожа на напівпатентну резинку за малюнком. Але є свої відмінності. За техніки вив'язування лицьових петельок ця резиночка повинна бути більш пружньою. І зараз з вами хочу порівняти ці три малюнки на їх пружність та розтягування. Перший малюнок, резиночка 2 на 2, він тягнеться дуже сильно. Другий малюночок — подвійна резинка. Із-за того, що ця техніка вив'язування відрізняється від будь-якої, так як в нас одночасно вив'язуються два полотна. Ми набрали на цьому зразку 40 петельок. Ми бачимо, що в нас на цій стороні йде 20 петельок. Так само на іншій стороні в нас також йдуть 20 петельок. Вив'язується це полотно одночасно. І тому я так подумала, що можна зробити експеримент і використати цей елемент при вив'язуванні шапки з пуха норки як елемент, який буде тримати каркас нашої шапки. Він буде пружнім і не буде розтягуватись, так як звичайна резинка. Дивимось. Тягнеться по-різному. Дуже сподівалась на цей малюнок, третій, що він буде менш тягнутися, аніж звичайна резиночка. Але бачимо на цьому примірнику, що вона, в принципі, тягнеться однаково з резиночкою 2 на 2, тому використовувати при в'язці шапок з пуха норки можна тільки як декоративний малюнок. Але ваша шапочка буде розтягуватись, буде дуже слабенько триматися її форма. Тому, якщо ви оберете в'язати шапку чи таким малюнком, чи малюнком резиночкою 1 на 1, я вам раджу спочатку в'язати шапочку тим малюнком, яким ви оберете, на відворіт. І пров'язуємо далі, утримуючи планочку, яка буде тримати каркас нашої шапочки. Це буде в нас подвійна резинка. Ось так воно буде виглядати потім на роботі.
І ваша резиночка не буде тягнутися так сильно, якби не було цієї допоміжної планочки. Ще хотіла сказати, що цю планочку можна вив'язувати достатньо широкою. Вона буде виконувати функцію, крім того, що вона буде тримати каркас шапки, вона буде ще виконувати додаткове утеплення вашої голови. Так як це в нас іде подвійне полотно, вона буде більш тепліша і більш приємніша в носці. Дякую за увагу. Сподіваюсь, мої поради будуть вам в нагоді. Все, па-па!